Та всі путають тут. Андрюха, Андрюха. Та ну як без бутс грати? Штани вісімсот гривень.
Усім привіт! Це новий випуск рубрики «АБО АБО». І сьогодні у нас в гостях захисник Львівських Карпат Владислав Бабогло. Влад, вітаю.
Добрий день.
Забити гол у власні ворота чи отримати червону картку?
Треба дивитися, яка ситуація. Якщо ми перемагаємо, то отримати червону картку, напевно. Якщо це кінець гри. Я, напевно, якщо початок матчу, то, напевно, автогол.
Якщо початок матчу. А якщо так закінчиться?
Ну, взагалі, <laughs> взагалі захисникам не треба <laughs> задавати такі питання.
Ніколи не сидіти в соціальних мережах чи ніколи не дивитись фільми?
Ніколи не сидіти в соціальних мережах. Від них можу спокійно жити і без соціальних мереж.
Фільм «Оппенгеймер» чи «Барбі»?
Ну, на Оппенгеймера я не ходив, тому нехай <laughs> Барбі буде.
На Барбі ходив?
Мене. Ну, затягнули <laughs> тоді так.
Дівчина застала. Вийти на матч без бутсів чи без шортів?
Без шортів. Ну, то в трек, треки є під шортами.
А чого?
Та ну як без бутс грати? <laughs> То скользити будеш, <laughs> нехай же в трусах буде.
Взимку покупатися в Чорному морі в Одесі чи влітку опинитись в пустелі в Єгипті?
Чорне море, Одеса. Дома <laughs> краще буде.
Зіграти за Молдову сто матчів чи зіграти один матч за Україну, але виграти чемпіонат Європи?
За Молдову сто матчів.
Пояснюю?
Обратного путі вже немає.
Що важливіше для тебе – зовнішність чи почуття гумору?
Почуття гумору.
Е,
Та ну, я взагалі вважаю, що без гумору якось тяжко жити.
улюблений анекдот.
То треба до мого батька дзвонити. <laughs> Алло, батько, привіт. Я тут е, на інтерв'ю зараз сиджу.
Да, привіт.
Та мене спитали якийсь гарний анекдот.
Угу. Добре.
Я кажу, що то треба до батька дзвонити.
<laughs> Не-не-не.
Ну, давай.
Что тебе рассказать?
То ти на громко, на громкому зв'язку.
Не-не-не.
Ну все тоді, вибачай, давай.
Давай.
В кого в команді найкраще почуття гумору?
Ну, Максим Чех. От він такий десь на стендап зміг би, я думаю, заявитись.
Дуже приємний момент для мене.
Поголитися наголо чи поголити бороду?
Це і то, і то може.
А коли ти останній раз був без бороди?
Ну, от, можливо, скоро якраз буду. Можливо, щось зверху собі оставлю, а знизу побрію.
Чому?
Та просто щось поміняю, може. А може і не буду.
Щоб не бути так схожим з кожухарем?
Ну, так.
<laughs> Та всі путають тут. Андрюха, Андрюха.
У вихідний день спати до першої години дня чи встати в сьомій ранку і піти на пробіжку?
Ну, сьома ранку та піти. Ну, я не можу спати довго.
Отдохни поки, тому що я піду спати.
У мене взагалі, ось коли тренування, там до десятої я вже у кроваті, там, і восьма ранка — це для мене максимальний час, коли я можу там доспати до цього, до цієї години.
Риболовля з Андрієм Кожухарем чи Амбросієм Чачуа?
То, напевно, нехай кожухар буде. Ну, якщо м'ячі ловить, то може і рибу зловить.
You are so funny.
Яку найбільшу рибу ти ловив?
Найбільше то кілограма три короп був з батьком на рибальці.
Де?
Це Одеська область, за маяками річка Глибокий Турунчук.
Угу. А коли востаннє був на рибалці?
Та ж то вже давно ще в Олександрії, напевно. Десь півроку, думаю, тому.
Одягатися стильно, але у дешевий одяг, чи погано, але в дорогий?
Стильно дешевий. Ну, є.
Скільки коштує твій лук?
Ой, та скільки.
Мене звати Ніколас Карма, я цікавлюся, скільки коштує ваш лук.
Кросівки з Олександрії ще <laughs> видавали.
Видали, так.
Що тут, штани вісімсот гривень, кофта, не пам'ятаю, нехай буде, що це Nike, Jordan, дві тисячі гривень, напевно. Ну, можливо, дорожче.
Штани вісімсот гривень?
Це штани вісімсот, так, я другу пару собі також взяв, тому що на кожен день, та, ну, взагалі.
Де? По акції. Після матчу вареники чи піца?
Ну, піца. Я так полюбляю доволі піцу.
А ти спробував вже молдовську кухню взагалі?
Та, ну, звісно.
І що, і як тобі?
Ну, дуже добре. Ну, то приїдь, приїдеш до мене.
Яка найкраща страва? Куди?
<laughs> Куди ти тут?
Десь то козан.
Додому, так, буде і мамалига, і зама.
А що смачніше?
Бокальчик червоного, домашнього.
Ні, ні, нормально.
Ну, ну, да, да, да.
Вина молдовського. А загалом, якщо порівняти українську і молдовську кухню.
Ну, це доволі різні. Е, кухні, ну, напевно, буду відверті, до мене ближче молдавська кухня. Ну, якось так і з дитинства, там, я ще, там, коли я ріс там з бабусею, з дідусем, там, ну, я взагалі так дуже полюбляю, коли приїжджаю до бабусі, там і всі ці супи, страви.
Смачно.
Дякую, що були з нами, дивились цей випуск. Підписуйтесь на YouTube канал Карпат, ставте вподобайку та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Влади, дякую тобі.
Все, не знаю.